Коротше кажучи, я вирішив створити канал. Була субота, я спав, прокинувся. Мені наснилося, що я створив канал, записував відео і набрав багато підписників, і став популярним. Мені ця ідея сподобалась, і я вирішив здійснити сон. Спочатку придумав нік, потім записав відео. Загрузив на канал, розказав другу про свій канал, скинув ссылку на свій канал, щоб подивився і підписався на мене. Але попросив, що поки не наберу 1000 підписників, щоб нікому не розказував, так як я новачок і у мене ще слабкий монтаж і погані відео. Коли навчуся добре монтувати і у мене будуть виходити класні відео, тоді можна розповісти всім, щоб оцінили. Через час на мій канал приходили перші підписники і пішли коментарі, що в мене поганий монтаж. Але мене підтримали як новачка на Ютубі, щоб я далі навчався монтажу. І з часом скоро я буду робити круті відео, як популярні ютубери. Мені було приємно, що мене підтримали, а не відразу критикували. Потім я побачив коментар від мого друга з інституту, щоб більше я не знімав відео. У мене погано виходить, що з мене не вийде стати блогером. Я просив вже свого найкращого друга не розказувати для початку нікому, щоб я зміг нормально навчитися робити ролики. А, точно, у мене немає найкращого друга. Зайшов ВКонтакті, мені також написали з інституту друзі, що бачили моє відео, щоб більше ніколи я не знімав відео на YouTube. Мене це розлютило, зателефонував другу, накричав на нього. Чого ти розказав всім? Я ж просив тебе нікому не розповідати про мій канал. Він на мене накричав і сказав, що нікому не казав. Ми посварилися, і він не хотів зі мною говорити. І потім я побачив, що ссылка на мій канал я кинув не в особисті повідомлення, а випадково йому на стіну ВКонтакті. І всі перейшли на мій канал з його стіни. Краще б я нікому не розповідав про свій канал. Коротше кажучи, я вирішив створити канал.